Привіт вам, панове мотоциклісти та гості каналу. Друзі, не мог я не виїхати сьогодні і не поснімати, коли кругом така осіння краса. Все таке ярке, жовте, красиве. Мотосезон потроху закінчується. Пропоную проїхатись зо мною. Можливо, щось цікаве вам розповім. Ну, наприклад, ось нещодавно підняв стекло лобове на шість сантиметрів. Ну, так менше вітру, менше шуму. От, організовано це все двома болтами отут. Як видно, передвигається на шість сантиметрів або нижче, або вище. Ну що, поїхали потихенечку. Зараз, перепрошую, буде п'ятдесят метрів сонця в об'єктив. Потім повернемо. Да, дерева, звісно, зараз такі красиві, сочні, яркі. Дуже класно. Да, пишуть мені під моїми відео, що я забуваю поворотники виключати. Друзі, ну іноді забуваю, коли треба щось розповідати цікаве. І забуваю. Гадаю, вам чути, як мотор працює. Наче чотирьохсотка, а так жвавенько набирає обороти. Взагалі рекомендую Honda C B чотириста X для початківців, для тих, хто починає, і тих, хто, можна сказати, закінчує потихенечку свою мотокар'єру. Доволі спокійний, цікавий, такий дружній апарат. До речі, я вже визначився, все время дивився, скільки ж мотоцикл бере палива при спокійній їзді дев'яносто п'ять сто п'ять, приблизно три і два — три і три літра на сто кілометрів в час.
Тому він не тільки дружній, а ще й приємний по витраті палива, що в нинішній час доволі значно. Ну, я катаюсь спокійно, мені вже не потрібна швидкість. Тому, як кажуть, дідівським способом. Ну, та я так і катаюсь, дідівським способом. Да, зараз гарно на вулиці, приємно, не жарко. І мотор, до речі, робить набагато краще, оскільки повітря густіше, наче хто мотору додав кобилок трошки. Замічали, да? Коли холодніше, мотор працює краще. Це ж плотніше повітря. Так сказується. Хоча тут інжектор, як може бути плотніше чи не плотніше. Ну, можливо, мені так здається, не знаю. Як же приємно проїхатись, коли нікуди не летиш, не швидиш, ніхто тебе не підганяє, нікуди тобі поспішати не треба. Їдеш собі в повний, повне задоволення. Не швидко, не медленно, а доволі таки гарно. Навколо краса осіння, жовта, красива. Хоч в цьому году була невероятна спека, повигорало все, але трошечки красоти все-таки є. Як видно на спідометрі, ой, забув поворот виключить. Точно, друзі! <laughs> Тільки що глянув на, так, на приборку, поворот включений. Ну що ж таке, я увлікаюсь просто розговором з вами і забуваю виключити поворотники. Буває таке, да, буває. Треба, мабуть, поставити, як отам у китайських мопедиках, щоб пищало. Щоб і мотора не було чуть, а писк було чуть, що включений поворотник. То був би прикол, звісно.
А, яка краса! Одне тільки погано, що день став короткий, сонце сідає рано, а коли сонце над горизонтом, теж не дуже комфортно їздить, тому що ну реально велика-велика фара небесна сліпе, доволі ощутимо. Ай, краса яка! Ну, хто зараз на мотоциклах катається, той мене зрозуміє, наскільки красиво на вулиці. Та ще якщо й гарний асфальтик є, так взагалі приємно їхати. Не трусе тебе, не дьоргає. Їдеш собі спокійно. Гляньте, як же навколо красиво. Хотів би ще, друзі, вам сказати мій лайфхак один невеличкий. Якщо робити при переключенні вниз маленькі перегазовочки, коробка переключається легко і невимушено. Нема ні стуків, нема ні клацань, нема сильного нічого такого. Це я навчився ще годів тридцять назад, коли в мене була ява. У хлопців летіли вилочки, вони їх підгинали при переключенні. А в мене вилочки не летіли, оскільки я робив легеньку перегазовочку перед тим, як переключитись на понижену передачу. Тоді виравнюються швидкості колеса і коробки. І переключення таке легке-легке. Взагалі не напрягає коробочку. От з тих пор, скільки я вже катаюсь, та годів, а скільки я вже катаюсь? тридцять вісім років, мабуть, від початку. Ну, в общем, давно катаюсь, тому переключ-, переключаюсь тільки так, уже війшло в привичку, і переключення проходить дуже легко. Я зараз на якому-небудь повороті вам обов'язково ще раз покажу, як це все відбувається. Та ви почуєте, мабуть, поворотник опять забув. <laughs> Да, треба частіше дивитися на приборку. Просто-напросто. От і все. Да, і до речі, коли їдеш дев'яносто п'ять сто, то зазвичай нікого ні обганяєш, ні тебе ніхто не обганя. Тому що їдеш в потоці усіх других автомобілів. Навіть фури зараз шпарять так, що ой-ой-ой, дев'яносто п'ять сто. Іноді навіть не вженешся за такими. А молодіж посадили на фури, вони їздять так, як таксісти. От. Тому от артист, ось, ап, і перед пикою повернув. Тому це теж невеликий лайфхак. Їздіть дев'яносто п'ять сто п'ять. Економія палива, економія колодок і передніх, і задніх, економія дисків тормозних, економія мотора. Оскільки ви не розганяєтесь, ні тормозите, а їдете в одному режимі. І мотоциклу приємно, і вам приємно. І не треба нікого обганяти. Такий от вам факт. Мотофакт. <laughs> Да. Яка краса. Я прям насолоджуюсь зараз поїздкою цією. Ні мошки, ні нічого, ні мух нема, нічого. Та ще трошки стекло підняв, трошечки легше. На, наверх візора менше прилітає, тому красиво. От дивіться, зараз буде поворот направо. Я буду переключатися на п'яту. П'ята, четверта. А тут уже не перегазував, бачите? Як тільки перегазовочки немає, так і чуть коробку. Як красиво, ай. Заправлятися не будемо. У мене бензину вистачає поки. А по городку проїдемося з вами.
І ще що можу рекомендувати, перевіряйте тиск у колесах, оскільки похолодало і тиск упав дуже сильно. Я так перевіряю постійно. Стало жарко – перевірив. Стало холодно – перевірив. Якщо що, підкачав трошки. Це важливо, оскільки тиск падає доволі суттєво. А тоді люди кажуть, о, виріс, витрата палива виросла. Ну, понятно, як у вас по півтора атмосфера в колесах. То можеш просто перевірити і підкачати. Користуюсь електронним насосом, до речі. Ох, він мене і виручає. Я просто перестав їздити на шиномонтаж, платити кошти. А в мене три мотоцикла, і кожний треба перевірити по, <laughs> по два колеса, і за кожний треба заплатити. Коротше, легше вдома в гаражі перевірити, докачати, якщо що. У мене, до речі, відео про цей насосик є. Це ж рекомендую, гарна річ. Батарея держить довго, качає насос непогано. Да, вже, вже сонце низько. Уже так навіть не знаю, як це буде на відео. Красний. Відкрию візор, тому що запотіває. Да. От тепер буде проблемка, кстати, з запотіваючим візором. І запотіваючими очками, тому що сунуть холода. Потихенечку. Да, і ще ж, до речі, друзі, оце ж я все пишу зараз на мікрофон петличку Boya B Y один два Pro. Той, що всі мені посовітували під моїм відео про вибір петличок для мотошолома. Дякую вам щиро за ваші рекомендації, за ваші коментарі.
Буду користуватись нею, оскільки сам почув, що дійсно дуже гарний звук. Ну, який гарний звук? Приємний доволі звук з цієї петлички. Ну, а проте, буду додому, мабуть, їхати. Покатався з вами. Щиро вам дякую за компанію, що ви мені составляєте компанію, що послухали те, що я вам розповідаю. Можливо, те, що я розповідаю, комусь понадобиться. Тож, ставте вподобайки, буду вам дякувати. Друзі, дякую вам за увагу. Слава нашій Україні! Бажаю вам всього самого найкращого. Здоров'я, миру вам і вашій родині. Бувайте здорові, друзі! До нових зустрічей!